Проведемо краш-тести наших віконних фільтрів та порівняємо з звичайною сіткою. Зараз я пропоную провести тест на проникнення на звичайному москітному полотні крупної дисперсії. Це в нас манна крупа. Як ми бачимо, нічого не залишилося на поверхні. Другий наш краш-тест ми проведемо на сітці, яка називається Double Mesh, тобто сітка в сітці. Ми будемо висипати нашу манну крупу, і ми бачимо, що трошки проникнення є. Але ця сітка, вона затримує крупні частинки пилу та бруду до 66%. Наступний наш зразок в порівнянні зі звичайною сіткою – це ТКС-фільтр. Тришарова композиційна сітка. Зараз ми її випробуємо на прикладі манної крупи. Як стверджує виробник, цей фільтр здатен затримувати до 96% бруду та пилу, також алергени та неприємні запахи. Як ми бачимо, практично все лишилось на цьому фільтрі. Наступне наше випробування будемо проводити з дрібним борошном. Я беру кукурудзяне борошно і висипаю його на звичайне антимоскітне полотно. Як ми бачимо, воно взагалі нічого не затрималося. Беремо Double Mesh сітку і розподіляємо її. Частинка борошна лишилась. Як і завіряє нас виробник, що до 66% все ж таки крупного бруду та пилу може лишатися на фільтрі. ТКС-фільтр, котрий виробник завіряє, що затримує до 96% бруду та пилу, навіть смог та алергени. І як ми бачимо, все лишилося на фільтрі. А зараз ми будемо випробувати наші зразки на повітря, як проходить повітря крізь них. Цей фільтр Double Mesh. Як ми всі бачимо, зараз серветка не рухається. Тобто повітря проникає і дуже гарно. ТКС-фільтр. Як ми бачимо, серветка не рухається.
Тобто повітря проходить. Чи буде вода під час дощу проникати скрізь фільтри? Зараз перевіримо. І так, беремо звичайну воду і ллємо на нашу звичайну сітку. Як бачимо, вся рідина потрапила до нашої чаші. Беремо наш Double Mesh, сітка в сітці або подвійна сітка, і зараз будемо випробувати її. Рідина.
Вау.
Як ми бачимо, що вона вся <laughs> лишилася у нас на випробувальному столі, а до нашої чаші потрапила взагалі краплини. ТКС-фільтр, також рідина, лю. О, як бачите, що я взагалі можу погратися тут водичкою, тому що вона майже вся лишилася на поверхні цієї сітки. Це гарний результат. Double Mesh або ТКС-фільтр. Вибір за вами. А ще пам'ятайте, що кожен з цих фільтрів ми можемо виробити в різнокольорових рамках, від звичайної білої до відтінків ламінації. Зустрінемось!